Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, роздуми над Євангелієм сьогоднішнього дня. Ми чуємо сьогодні на літургії про те, як Ісус приходить у дім апостола Петра, де його теща лежала в гарячці. Ісус доторкається до неї, і гарячка її покидає, вона стає здорова, і, як каже Святе Євангеліє, вона починає услуговувати, тобто служити Ісусові та Його учням. Чого навчає нас сьогоднішнє євангельське читання? Про те, щоб ми вміли у нашому житті послужити нашим ближнім, послужити тим людям, які є довкола нас. Тому що насправді цей світ, в якому ми живемо, він навчає нас поступати зовсім інакше, використовувати людей, старатися, щоб інші нам служили. Але Ісус нам сьогодні каже зовсім інше. Ісус каже: я прийшов не щоб мені служили, але щоб послужити і дати своє життя як викуп за багатьох. Тому якщо ми хочемо дійсно бути справжніми учнями Ісуса Христа, справжніми християнами, ми маємо навчитися служити. Найперше служити у своїх сім'ях, служити потребам тих, які найближче до нас. Як часто в сім'ях бувають конфлікти, непорозуміння тільки через те, що кожний хоче використати іншого, щоб послужили йому, щоб дали щось йому, але ми маємо себе запитати, що я даю своїй дружині, своїм дітям, своїм батькам, послужити на місці своєї праці, щоб дійсно ті люди, які, можливо, десь є далі від віри, від церкви, бачили навіть на тому місці, де ми працюємо, в нас поставу християн, які можуть прийти і допомогти, коли є потреба в цьому. Ми маємо навчитися служити, і там навіть не чекаючи, що нам будуть відплачувати тим самим. Свята Мати Тереза з Калькутти каже, те, що ви робите сьогодні, завтра забудуть. Але ви робіть. Більше того, ви будете робити добро, а вас звинуватять в корисливості. Але, незважаючи на це, робіть добро, служіть іншим. Маємо навчитися служити, бо це є справді постава справді віруючої людини. По тому пізнають інші люди, що ми є справжніми християнами, якщо ми зможемо послужити, послужити іншим. І в цьому виявиться якраз наша любов і справжня віра, яка полягає не тільки в декларації віри, але має бути підтверджена нашими ділами. Амінь.